Преміальний електромобіль з запасом ходу шістсот тридцять кілометрів B Y D Tang. Це максимальна комплектація Flagship на два електромотора. Сумарна потужність триста вісімдесят кіловат, сто вісімдесят попереду і двісті кіловат позаду. Це п'ятсот сімнадцять кінських сил. Ось так він виглядає в сірому кольорі. Можемо його обійти по кругу, роздивитися зі всіх сторін. Колеса, е, двадцять перші колеса двісті шістдесят п'ять сорок п'ять. Continental. На чорному тільки що дивився, стояли Michelin. Ось оцей шилдик нам говорить про те, що у вас максимальна комплектація чотири і чотири до сотні. Так, давайте подивимося в всіх ракурсах. Батарейка у нас Blade фірмова. Склад батареї літій залізофосфат. Вона на сьогодні найбільш технологічна, сама крута, сама надійна. Уже навіть Tesla купує на, ставить, ну, домовилась з B Y D, щоб ставити на свої електромобілі батарейку Blade, літій залізофосфатна. На неї в Китаї взагалі дається пожиттєва гарантія, а взагалі розрахована на п'ять тисяч циклів заряду. От помножте п'ять тисяч на середній, там нехай тут шістсот заявлено, помножте на п'ятсот кілометрів, і оце буде ваше життя вашої батарейки. Так, давайте будемо дивитися поближче тепер. Дизайн фірмовий, Dragon Face, оптика, ось така три, три лінзи, що схоже в стилі очі дракона. Ну, дуже крутий дизайн, виглядає дуже круто. З переваг B Y D це тепловий насос, за допомогою якого машина буде заощаджувати основну батарею і зимою, та навіть літом менше використовувати кіловат на підігрів чи на охолодження вашого салону. Так, ну почнемо з багажника. Звичайно, що з кнопки все відкривається, також з ключа. Це семимісна модель, ні, конкретно ця шестимісна з третім рядом. Ну, вони зараз складені, в ста-, в складеному режимі ось такий величезний багажник. Ось так просто закривається, друга клавіша закривається зразу і блокує всі замки. Так, переміщаємося на задній ряд. Так, з першого разу не вийшло, з другого теж. Треба трошки сильніше. Бо я знаю, що передні двері, ось дивіться, їх взагалі не потрібно робити ніяких зусиль. Вони настільки тяжкі, що з-, закриваються самі.
Ніби у вас є дотяжки. Ручки звичайні, це перевага. Не буде зимою ніяких проблем з тими видвіжними ручками. Так, ось такий. Починаємо, дивимося, така у нас карта виконана. Це зрозуміло, що шкіра напа. Ось тут такий приємний матеріал, м'ягенький, якась така бархатка стрічка. Це настояща стрічка, а не імітація, а не імітація. Ось алюміній, алюміній, ось він навіть зараз холодний. Музика Dynaudio. Так, він буває семимісний на суцільному дивані, але які переваги капітан, коли на капітанських кріслах? Ви отримуєте весь функціонал, такий як в переднього пасажира. Всі регулювання, ось так, отак, отак. А також є масаж, є підігрів, є вентиляція. Ну, матеріали тут дійсно на високому рівні. Є окремий роздільний клімат для задніх пасажирів. Тут у нас, бачите, як все зібрано, як все класно, з яким зусиллями, які звуки, тут на що. Це підстаканники. Можемо сісти, подивитися, як тут на задньому звук глухий, приємний. От як тут на задньому ряді. Місця тут достатньо. Величезна панорама. Стеля в нас в темному кольорі, чорна. Подивіться, тут є ось такі подлокотники. А ось так вони фіксуються, опускаються і доверху. Сюди можна пройти на задній ряд. Не будемо його зараз складати, я думаю, це не дуже цікаво. Він є, та й знаємо, що є, і все. Так, давайте подивимося на дизайн попереду. Ось так все виглядає. Дуже круто. Звідси. Машина велика, вона практично... Так, зараз відкриємо. Так, машина велика, вона практично п'ять метрів. Її длина. Вага близько, близько трьох тонн. Десь, мабуть, якщо точно, дві тисячі сімсот споряджена маса. О, двері передні взагалі дуже тяжкі. Безключовий доступ, камери триста шістдесят, сліпі зони, розумна система D-Pilot, е, адаптивний круїз, утримання в полосі. По асистентам тут є все. Head-up дисплей, це проекція на лобове скло. Відеореєстратор є, лобове скло атермальне антиблікове. Тормозна система Brembo. Вентильовані задні диски шестипоршневі. Ось так вони, ну колеса величезні. Ну, виглядає дуже класно.
Давайте зайдемо, сядемо в салон, подивимося, що тут цікавого в салоні. Звичайно, що лед приборка. Ось так запущений, включимо. Можна запустити клімат. Дуже жарко. Моментально все спрацьовує. Оце фішка B Y D, ці поворотні екрани. Це іграшка. Але в тому є і навіть функціонал. От, наприклад, якщо взяти так, по горизонталі можна розділити. У вас відкритий Android, наприклад, тут у вас навігація, а тут якісь месенджери, ну, там відео можна запустити і так далі. Все, що вам потрібно. Планшет від Huawei. Взагалі електроніка в B Y D вся від Huawei. Сидіть приємно. Можемо навіть проїхатися. Так, за... зажимаємо ремені, включаємо. У нас такий селектор, наші віртуальні передачі. Включаємо драйв. Взагалі у нас камери триста шістдесят. Можемо подивитися, що у нас попереду показує. Можемо прокататися. Відчуть динаміку п'ятсот сімнадцять кінських сил. Ось подивіться, як вона. Ну, вона просто летить. чотири і чотири до сотні. Тут динаміки більш ніж достатньо. Навіть не знаю, де її можна буде реалізувати. Да, дуже зручна функція Head-Up Display. Не потрібно вам шукати очима, яка швидкість, щоб нічого не перевищувати собі, постійно під рукою, перед вами, ось покажу, видно. Це дуже класно. Також можна виключити камери. B Y D це на сьогодні, я рахую, найбільш технологічний, найбільш надійний електромобіль. Хто чимось зацікавився, звертайтесь. У нас є інші моделі, є Han, є Yuan Plus. Підберемо для вас найкращий варіант.